Всі ми щось в тому житті хочемо. <coughs> Гарний початок. Всі ми щось в тому житті хочемо. Ви, наприклад, хочете вивчити польську. Я постійно щось хочу. І от оце дієслово «хотіти» ми використовуємо супер часто в нашій повсякденній мові. Хочу каву, хочу їсти, хочу спати, хочу відпочити. Сьогодні ми будемо вчитись використовувати його в польській мові. Ми його зі всіх сторін з вами розберемо, подивимось, подивимось на масу прикладів. Відповідно, в майбутньому у вас не буде проблеми з тим, щоб говорити про свої хотілки польською. Тому якщо тема вам цікава, обов'язково продовжуйте дивитись. Ну а ми починаємо. І так, перше, це ми розберемося з прямим перекладом. Пам'ятайте, що хотіти – це дієслово, тобто слово, яке показує дію. Мало того, що це дієслово, це ще й модальне дієслово. Тільки, будь ласка, не виключайте зараз відео, я все поясню. Модальні дієслова – це ті, які показують не кінцеву дію, а показують нам відношення до якоїсь дії. Тобто я хочу – це не кінцева дія, я хочу спати. Спати – це кінцева дія, а от хочу – це відношення до спати. І таким чином, коли ми будемо використовувати наше «хочу», ми ще після нього використовуємо інші дієслова, зазвичай. Е, тому сьогодні модальне дієслово «chcieć». Chcieć – це наша така початкова форма «хотіти». Вона називається ще інфінітив, але того вам сильно запам'ятовувати не треба. Що нам треба точно знати? Що chcieć, хотіти, відміняється. Воно буде мати максимально різні форми. Сьогодні частину з них ми розберемо. Давайте подивимося, як воно відміняється. По-перше, по родах. Ona chciała, on chciał. Тобто, в залежності від того, чи чоловік, чи жінка говорить, чи середній рід, буде різна відміна. Воно відміняється по особах. Я chcę, ти chcеш. Так само я, я хочу, ми хочемо, так? Відміняється по часах. Я хочу зараз, я буду хотіти і я хотіла. Так само, як в українській мові. Сьогодні ми з вами це розглянемо. В першу чергу ми будемо базуватися на відміні по часах, тобто в кожному часі. Маємо час теперішній, то що зараз, маємо час минулий і майбутній. Починаємо з теперішнього часу, бо це така най- найчастіша і найпростіша форма. Е, дивіться, в теперішньому часі наше дієслово «хотіти» буде відмінятися так. Якщо я, то chcę. Ти, то chcesz. On chce, albo ona, czy ono chce. My chcemy, wy chcecie i oni, one chcą. Зверніть увагу, і це можете запам'ятати абсолютно для всіх дієслів. Якщо ми, то при відміні дієслова у вас закінчення завжди буде ми. Chcemy, my robimy, my piszemy, my e, jesteśmy, my e, byliśmy і так далі. Тобто завжди буде оце ми. А якщо особа ви, то завжди закінчення чи, щоб вам було легше запам'ятати. Więc wy chcecie, wy byliście, wy jesteście, wy malujecie, wy piszecie, wy sprzątacie. Завжди буде оце чи.
В випадку ти, ши і так далі. Не буду тут заходити в деталі. Наразі нам важлива просто відміна в теперішньому часі. Далі давайте глянемо на приклади. Chcę kupić nową książkę. Я хочу купити нову книгу. Зверніть увагу, ми не пишемо і загалом не кажемо «я chcę kupić nową książkę», no бо з самої відміни дієслова «chcę» зрозуміло, що це я, бо тільки така відміна в особі я. Наступний приклад. Я буду трошечки підглядати в планшет, у мене тут є презентація, яку ви бачите збоку, тому е, буду підглядати. Ви підглядаєте, і я підглядаю. Chcesz zobaczyć film? Ти хочеш подивитися фільм? On chce zostać nauczycielem. Він хоче стати вчителем. І знову ж таки зверніть увагу, що е, як проявляється модальність нашого дієслова. У нас завжди після цього дієслова є дієслово наступне в інфінітиві. Chcę kupić, chcesz zobaczyć, chcę zostać. Далі, chcemy pojechać nad morze. Ми хочемо поїхати на море. Chcecie zjeść obiad? Хочете з'їсти обід? І oni chcą nauczyć się polskiego. Вони хочуть навчитися польської мови. Ідеальний рецепт вивчення польської. Почнемо з інгредієнтів. Нам знадобляться відеоуроки, в яких детально розжовується кожна тема, а теми тільки найважливіші. Таких відеоуроків треба взяти тридцять. Далі нам знадобляться конспекти. Найкраще їх брати в роздрукованому вигляді, але це все буде готово. Наступний важливий інгредієнт – інтерактивні завдання. Їх є настільки багато, різного вигляду, тому беріть на свій смак, які вам більше подобаються. Можна робити і на вписування, і на поєднання, і картинки підписувати. Тут все чисто на ваш смак. Додамо трошки словничка, але важливо, беріть той кращий, де можна послухати правильну вимову, подивитися на картинку, щоб легше запам'ятовувалося слово. І секретний інгредієнт – це розмовні завдання. Їх викладач наш перевірить, щоб перевірити їхню якість, чи все правильно ви говорили. Час приготування близько двох з половиною-трьох місяців, але повірте мені, результат просто бомба. От тільки гляньте, що вийшло в наших попередніх студентів. Якщо придбаєте курс за цим промокодом, по-перше, отримаєте аж двадцять відсотків знижки, а по-друге, наш підручник «Польська граматика на кожен день» в подарунок. Всю інформацію знайдете на сайті, не забувайте про промокод. Також зверніть увагу, щоб вивчити відміну дієслова, вам не треба зазубрювати дієвідміну. Вам треба придумати речення собі якесь, відповідно тої дієвідміни, і собі говорити. От як запам'ятати відміну в першій особі, тобто я? Подумайте, що ви хочете.
Я теж може хочу шоколад, блін.
O, ja teraz chcę jeść. I co jeszcze? Chcę zobaczyć jakiś serial. Chcę Co ja jeszcze chcę? Tak naprawdę nic. Może chcę napić się czegoś. Потім можете собі вигадувати, що ви з кимось говорите. А co ty chcesz? А, а chcesz може wyjść na spacer і так далі. Тобто придумуйте в своїй голові це речення, так вам буде набагато легше. Або ж використовуйте ті, які я дала в прикладах. Це по теперішньому часу. Йдемо далі. Тут е, зверніть увагу на цього мужчину з лівого боку. Е, це мужчина з попередніх віків, відповідно, це минулий в нас час, така вам підказка цікава. Що в минулому часі в нас відбувається? По-перше, ви бачите, що тут більше форм, і то може вас трошки засмутити, вибачте, але так є в минулому часі, тому що якщо в теперішньому часі неважливо, хто говорить, чи чоловік, чи жінка, там завжди буде chce, chcesz, chcemy і так далі, то в минулому часі ми вже мусимо звертати увагу на рід. Якщо говорить, говорить чоловік, то маємо одну форму, якщо говорить жінка, то маємо іншу форму. Отака біда.
Я більше не хочу жити на цій планеті.
Але не все так складно. Насправді, якщо зрозуміти механіку, як воно працює, то буквально з кожним дієсловом при відмінюванні вам буде суперлегко. Ми це в курсі дуже багато робимо. Тобто ми даємо вам базу, ми даємо вам такий скелетик, і потім, по факту, використовуючи цю інформацію, ви потім будь-яке дієслово дуже легко відміняєте. Вертаємося до нашого дієслова chcieć. І так, якщо я і чоловік каже про себе, що я щось там хотів колись, нову машину, то він скаже chciałem, chciałem nowy samochód. Якщо ж жінка хотіла ту нову машину, то вона скаже chciałam. І по факту ви зараз зрозумієте, що в випадку чоловічого роду буде в нас більше закінчення «е», ну тобто в закінченні буде буква «е», у випадку жіночого роду в закінченні буде «а». Więc ja chciałem, скаже мужчина, ja chciałam, скаже жінка. Ти, ти chciałeś, скажемо до якогось чоловіка. Przecież chciałeś jeść. Dlaczego teraz nie jesz? Та ти ж хотів їсти, чого ти зараз не їш? Якщо ми кажемо це до жінки, то скажемо, no przecież chciałaś, nie wiem, pizzę. Dlaczego nie jesz? Bo na diecie jesteś? Тобто ти хотіла піцу. Я вже якимись стереотипами пішла, не лізем туди. Якщо він, то chciał. Якщо вона, то chciała, так? On chciał, nie wiem, kupić mieszkanie, так? Він хотів купити квартиру. І також для вас тут завдання. Одної особи тут не вистачає. Напишіть в коментарях, чого на цьому слайді при відмінюванні не вистачає. Для уважних то буде гарне завданнячко. Więc on chciał, ona chciała. Якщо ми йдемо в множину, ви запитаєте, а в множині як? Як воно ділиться? Там ж багато людей, звідки ми знаємо, чоловік чи жінка. Е, польська мова в цьому плані, хтось би міг сказати, що доволі нерівна, тому що В польській мові в множині є rodzaj męsko-osobowy, rodzaj niemęsko-osobowy. Що це означає? Якщо в нас є в тій групі, про яку ми говоримо, чи в якій ми знаходимося, і ту, яку ми маємо на увазі, грубо кажучи, коли використовуємо і коли будуємо речення, коли використовуємо дієслова, якщо є хоча б один живий чоловік, саме чоловік, мужчина, живий, от, от такий, як я, тільки мужчина, то це буде rodzaj męsko-osobowy. Ми будемо використовувати оцю першу колоночку. Е, якщо ми говоримо про жінок, якщо ми говоримо про якісь поняття, предмети, тварин, дітей, то ми використовуємо rodzaj niemęsko-osobowy і використовуємо цю форму з правого боку. Так от, ми, от покажу вам наглядно приклад. Є якийсь тут хлопчик у нас, є ще двадцятеро дівчаток, але є оцей один хлопчик, то ми скажемо chcieliśmy. My chcieliśmy jeść, więc zamówiliśmy pizzę. Albo kebaba. Kebaba wolę. Е, тому є хлопчик, значить chcieliśmy. Оцього хлопчика ми такі чик, посунули, до побачення, хлопчик. Лишились тільки дівчата. Тоді ми використовуємо форму chciałyśmy. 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 Ще раз. Chciałyśmy jeść, więc zamówiliśmy pizzę, так? Chcieliśmy, якщо є чоловік, і chciałyśmy, якщо його нема. Тепер, коли ми звертаємось до когось і ми передбачаємо, що серед тої групи, до якої ми звертаємось, так, ви, це завжди про множину, до речі, в польській мові, на ви ми не говоримо через форму з ви. То такі деталі просто нагадую. Так от, коли ми говоримо до групи людей, і серед тої групи людей є хоча б один чоловік, ми скажемо chcieliście. Якщо ми звертаємося до дітей, наприклад, або до жінок, то скажемо chciałyście. Також ми використовуємо rodzaj męsko-osobowy тоді, коли ми говоримо про такі більш загальні поняття. Я маю на увазі, наприклад, люди, лікарі, сусіди. Це поняття, яке містить в собі і чоловіків, і жінок, воно таке загальне. Тому завжди будемо саме такі загальні поняття брати як rodzaj męsko-osobowy. Наприклад, sąsiedzi chcieli się kłócić. Oczywiście, jak zawsze, sąsiedzi chcą się kłócić. Тому сусіди і чоловіки, і жінки. Неважливо, хто там насправді є, по факту використовуємо форму rodzaju męsko-osobowego. І teraz oni albo one. Oni і one перекладаємо як вони, тільки знову ж таки oni to jest rodzaj męsko-osobowy, one nie męsko-osobowy. Тому oni chcieli, a one chciały. Дивимося, які в нас є приклади. Chciałam odwiedzić babcię w weekend. Я хотіла відвідати бабусю в вікенд. Chciałeś kupić nowy telefon. Ти хотів купити новий телефон. Ona chciała iść na koncert w piątek. Вона хотіла йти на концерт в п'ятницю.
Chcieliśmy zobaczyć nowy film w kinie. Ми хотіли побачити новий фільм в кіно. Chcieliście pojechać na wycieczkę w góry. Ви хотіли поїхати на прогулянку, таку подорож в гори. Oni chcieli nauczyć się programowania. Вони хотіли навчитися програмування. І тут зверніть увагу, що дуже часто, наприклад, chciałam, chciałeś, chcieliśmy, chcieliście, не використовується особа. Ми не кажемо я chciałam odwiedzić babcię w weekend, чи ти chciałeś kupić nowy telefon. Знову ж таки, тому що оця форма дієслова, вона вже передбачає, хто говорить. Ідемо далі. І тепер оцей чоловічок справа е, ніби літає десь і щось там малює. Це про майбутнє, я сподіваюся, ви вловили е, форму. Так от, chcieć може відмінятися так само в майбутньому часі. Але е, тут, не знаю, чи просто, чи не просто. По факту ми використаємо минулий час <laughs> дієслова chcieć плюс майбутній час дієслова бути. Я не буду вам пояснювати зараз загальну картинку складеного майбутнього часу у польській мові, тому що це займе багато часу, якщо приходите на курс, там є окремо декілька уроків про то. По факту ми беремо дієслово бути, відмінюємо його в майбутньому часі. Тобто я będę, ty będziesz, on będzie, my będziemy, wy będziecie, oni, one będą. І після того в однині, тобто я, ти, він, вона, воно, він, вона, воно, все. Ми після того дієслова бути відміненого даємо дієслово хотіти в минулому часі в третій особі. Я знаю, що складно і зараз можете запутатись, але що таке третя особа? Третя особа в однині – це він або вона, або воно. Це третя особа. В множині – це вони. І таким чином, якщо тут попередній слайд можна показати, подивитися, в нас було так, третя особа в минулому часі дієслова chcieć – це chciał або chciała. А у випадку множини це chcieli або chciały. І це запам'ятовуємо. І тепер просто складаємо речення. Як це відбувається? Якщо я буду хотіти, грубо кажучи, я będę, я це однина, бо я одненька, нікого там більше нема. Я жінка, відповідно, я беру форму жіночого часу, chciała. Ja będę chciała. Będę chciała jutro pojechać do rodziców. Так? Якщо б я була чоловіком, я б сказала będę chciał. Będę chciał jutro odwiedzić babcię. Мали вже якийсь такий схожий приклад. Так само ти będziesz chciał або będziesz chciała. Co będziesz chciała zjeść dzisiaj wieczorem, так? Що ти будеш хотіти з'їсти ввечері? Що ти захочеш з'їсти ввечері?
Якщо ми говоримо про е, множину, тобто ми, ви, oni, one, то там побудова така. Якщо ми, то będziemy chcieli або będziemy chciały. Знову ж таки, тут нам, на жаль, доводиться звертати увагу на то, хто говорить. Так? Тобто, чи є там чоловік, чи нема чоловіка.
Це крінж.
Але по факту ми będziemy chcieli albo chciały, wy będziecie chcieli, хай буде, і oni będą chcieli, one będą chciały. Давайте глянемо з вами на приклади, щоб було трошки нам зрозуміліше. Będę chciała pojechać na wakacje latem. Я захочу поїхати на якісь канікули, в якусь відпустку влітку. Będziesz chciał spotkać się z przyjaciółmi jutro. Ти захочеш, ти будеш хотіти зустрітися з друзями завтра. Ona będzie chciała zapisać się na kurs języka hiszpańskiego. Вона захоче, вона буде хотіти записатись на курс іспанської. Ми będziemy chcieli odwiedzić muzeum w weekend. Тобто ми захочемо відвідати музей на вихідні. І oni będą chcieli kupić nowy samochód w przyszłym roku. Вони захочуть, захочуть купити нову машину в наступному році. Оцей майбутній час, він, напевно, найбільш складний, особливо для початківців, тому що тут дуже багато всього збирається, що оця третя особа, я впевнена, що вона може вас трошечки заплутати, але пам'ятайте про те, щоб дати собі більше часу. Оце все, що я сьогодні наговорила, насправді, от в нашому навчанні в курсі ми розбиваємо на багато уроків. Це точно не для одного відео, проте тут ми обговорювали лише дієслово «chcieć». Пам'ятайте про конспект, про те, щоб проговорити ці форми, створити собі речення з цим дієсловом, так воно вам краще запам'ятається. Якщо вам сподобалось відео, ви хочете більше таких промальованих, прописаних гарних уроків, підтримуйте нас, будь ласка, на це йде набагато більше часу. І якщо вам подобається, то просто дайте про це знати лайком, підпискою. My spotkamy się już w kolejnym filmie. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!